Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні я знімаю вам відосик такий, може хтось і не, як сказати, може хтось і не вірить, то що у нас льють завжди кожен день дожді. Дивіться, я вийшов зняти, тому що люди пишуть, кажуть, ну зніми обзор по поводу січкарні последней, ну, крайней, да, і ось дивіться, я вам показую. Стоїть кориця, вода тече. Отаке на небі. Дуже хочу, бачите, капельки капають. Дуже хочу зняти обзор. Може хтось не вірить, думає, якісь там, ну, може якісь там, не знаю, тайни чи якісь ось та у бесідки. Ну, повірте мені, дуже хочу зняти, і люди просять, і фірма, яка предоставила мені цей веткоизмельчитель, кажуть, ну коли, коли. Ну, ребят, ви повірте, що коли ти утром виходиш на вулицю, да, іде дощ. В обід дощ перестав, але треба і по хазяйству трошки впоратися. Зайшов там перекусити в обід, вияснило сонечко. Ти виходиш після обіду, опять моросить, іде дощ. У нас ну, дуже складна погодна, ну, ситуація, так скажу. Ще у нас ну, багато в кого ще картошка в землі. Так сталося, що, мабуть, місяць, а то й півтора. Дивіться, як тучі біжать. І біжать вони все у сторону Белгорода, Русні. Хай туди моче, хай там заливав все. А так, в принципі, огляд буде. Покажу, що він може, і покажу від маленької палички до того, поки він не заглохне. Ну, є одна, зразу попереджаю, є одна така проблемка, коли у мене нема кардана мощного. Дивіться, там на, ну, коротше, трактор 6 шліців і подрібнювач 6. У мене є 6-6 тоненький карданчик, такий на оприскуватель. І є 6-8, такий моцний на фрезу. То ви вже не обіссудьте, що як буде, чим я зніму і на як. Ну, може я рискну. Розумійте, що все рівно цей подрібнювач не, ну як сказати, він, аби в мене був Т-40 або ЮМЗ, да, проблем нема. Поставив кардан і хай поки й не розірве, пхнуть туди можна все що угодно. Ну, повірте, що фірма сказала, давай його тестируй, насилуй, ну, покажи людям те, що він може. Але ж ви пойміть, що зараз накриється кардан 2,5-3 тисячі, ну, не у кожного є. Так що я вас заранше перепрошую, що, ну, всю його потенціал можу не показати. Чого? Того, що нема мощного кардана. Я все буду показувати, а я вам показую, яка погода. Ось я стану отак.
Ну ось дивіться, видно, що йде дощ. Бачите, ось капельки летять і летять. Так що всім миру й добра. І пробачте те, що обіцяв і не виконую, того що йде, ну, не хороша погода. І ще один немаловажний факт, те, що у нас ну, ще листя висить. Ви знаєте, ну, як сказати, яка рубка дров, коли листя на стволі. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.